І всім привіт, з вами я Софія, і знову вибачаю, що аж дуже довго не було відео. І сьогодні я, як ви вже знаєте, скоро наступить свято восьмого березня. І сьогодні я вам хочу показати, як зробити відкритку для мами. Але ця відкритка буде непроста, тож не перемикайте і дивіться далі. Тож подивимося, що для неї нам знадобиться. Картон, якого ви захочете кольору, формату а чотири, з, ви можете самі обрізати, з обрізаними, з округленням на кінцях. Дві смужки картону, бажано кольорового кольору, три вісьмірки також кольорові, маркер, ножниці, клей олівець, сам олівець і щось солодке. Спочатку ми візьмемо картон наш складений, три вісьмірки і клей олівець. Кожну вісьмірку ми маємо скласти вдвоє ось так. І так зробити з кожною вісьміркою, щоб наша вісьмірка була похожа на цифру три. Ось так. І тепер ми беремо клей олівець. Ось так наша вісьмірка. І тепер на ось цю білу сторону, так як у нас є половинкою, ми наносимо на половинку, тільки на одну половинку наносимо клей олівець. Ось ми нанесли і беремо одну з цих двох вісьмірок і приклеюємо. Тільки так, щоб було рівно. Я вже заплуталася. Ось так. Тільки ми маємо поставити це все діло рівно, щоб виглядало гарно. Так. І стисняємо, щоб воно склеїлось. У нас вийшла, як би сказати, ось така гармошка. І тепер ми ще маємо приклеїти. Так само оце синє до е, цього коричневого. І знову стисняємо, щоб приклеїлось.
Ось тепер у нас вийшло так. Тепер ми беремо наш картон і знову беремо наш клей олівець. Тепер на оці боки ми наносимо клей олівець і приклеюємо, ну, ось сюди. Ну, а потім вже побачимо, що будемо далі робити. Так, наносимо. І тепер на другу. Насправді виглядає як магніт. Тому що такий червоний і синій колір. Так. І тепер приклеюємо. Ну, я буду клеїти ось тут. Ось так. Замість картону ви можете використати папір, але я вам пораджу папір не використовувати, бо це не буде вже аж так гарно виглядати. Ось так ми зробимо. Ну і ось так виглядає. Тепер ми маємо взяти е, наші смужки картону, олівець, клей олівець і ножниці. Спочатку ми візьмемо олівець і одну смужку. Е, перевертаємо назад, так буде краще малювати. І тепер ми малюємо букви, тобто е, ніби Б березня у нас має бути, і я буду, у мене букви будуть різнокольорові. Ось так. Ось так, ну, ось таких кольорів. Оранжевий і жовтий. Е, я букви вже написала, і тепер залишається це все вирізати. Я вже вирізала. І тепер беремо наш картон і будемо клеїти наші букви. Так.
Так, перед ми вже закінчили робити, а тепер будемо робити середину. Тут ви можете написати побажання, але зараз я писати не буду, я напишу потім. Зараз ми беремо те, що ви хочете положити в цю відкритку, і ми, нам ще знадобиться або скотч, або клей. Я буду використовувати клей. Перше я візьму ось це і намажу ось тут спочатку. Ось так. І клеїмо. Ось так це буде виглядати. І знизу ось так картон тиснемо. І тепер ми клеїмо друге. І так само робимо, так як ми робили з тою вафлею. Ну, ось так. Тепер ми беремо маркер. Е, і якщо ви хочете, малюєте такі стрілочки. Ось так. Клей вже закриємо. Ну і тут ви можете написати е, просте побажання, яке ви хочете надати своїй мамі. Ось не випадає. І просто так прикриваємо. Ось так. Е- і тепер ми маємо сховати в надійне місце, щоб наша мама того не знайшла. Я просто ось тут написала, самі прочитайте.
Ну, і ось така у мене відкритка получилась. Тож, якщо тобі сподобалось це відео, став лайк. І якщо хочеш, щоб я зняла наступне відео сьогодні, як зробити дво... що можна подарувати двоюрідному братові на день народження, то також став лайк, і я тоді побачу, скільки лайків набралось, і я знімлю те відео. Тож, якщо ви зробили таку відкритку, якщо у вас вийшла така сама, напишіть в коментарях. Ну і до нового відео. Па-па!